Cari fratelli e sorelle, buongiorno. Vi do... Vi do il benvenuto. Ancora sono un po' raffreddato e per questo ho chiesto al Monsignore di leggere... Invitaia vas... Siamo attenti, eh? che credo che ci potrà fare tanto bene. Тому попросив монсеньора, щоб він прочитав катехезу. Прошу вас, будьте уважні, і це вам принесе багато добра. Дорогі брати, сестри, доброго ранку. завершивши огляд пороків. Настає час звернути наш погляд на симметричну картину, яка стоїть на противагу досвіду зла. Людське серце може потурати злим пристрастям, піддаватися згубним спокусам, замаскованим у переконливі шати, але воно також може протистояти всьому цьому. Хоч би як важко це не було, але людина створена для добра, яке її справді сповнює. А також може вправлятися в цьому мистецтві, наслідок чого певні нахили стають в ній постійними. Роздуми над цією чудовою можливістю формує класичний розділ моральної філософії, розділ про чесноти. Римські філософи називали її віртус. Грецький «арете» – латинський термін підкреслює насамперед те, що доброчесна людина є сильною, мужньою, здатною до дисципліни та аскетизму. Таким чином вправляння в чеснотах є результатом тривалого зростання, що вимагає зусиль і навіть страждань. Грецьке слово арете. Натомість вказує на те, що перевершує, що виділяється, що викликає захоплення. Отже, доброчесна людина це та, яка не спотворює себе, деформуючи себе, а є вірною своєму покликанню. реалізує себе повністю. Ми були б на хибному шляху, якби думали, що святі це винятки з людства, Таке собі вузьке коло чемпіонів, які живуть поза межами нашого роду, святі в цій перспективі, яку ми щойно представили щодо чеснот, натомість є тими, хто стає повністю самими собою, які реалізують покликання властиве кожній людині. Яким щасливим був би світ? В якому справедливість, повага, взаємна доброзичливість, широта поглядів, надія були б загальною нормою, а не рідкісною аномалією, ось чому розділ про те, як діяти доброчесності. В наш драматичний час, коли ми часто миримося з найгіршими людськими якостями, слід наново відкрити і практикувати всім у деформованому світі, ми повинні пам'ятати. Форму, за якою ми були виліплені, про образ Божий, який назавжди закарбувався в нас, Але як ми можемо визначити поняття чесноти? Катехизм католицької церкви пропонує нам точне і стисле визначення? чеснота це звична і тверда схильність чинити добро. Отже, вона не є імпровізованим і дещо випадковим добром, яке і епізодично падає з неба. Історія свідчить, що навіть злочинці в момент просвітління здійснювали добрі вчинки. Звичайно, ці вчинки записані в книзі Божій, але чеснота це щось інше. це Добро, яке народжується з повільного дозрівання людини, поки не стане її внутрішньою характеристикою. Чеснота це габітус свободи. Якщо ми вільні у кожному вчинку і щоразу покликані вибирати між добром і злом, то чеснота це те, що дозволяє нам мати звичку до правильного вибору якщо чеснота є таким прекрасним даром, одразу виникає питання, як її можна здобути, відповідь на це питання. Не проста, вона складна. Для християнина перша допомога це Божа благодать. Насправді в нас, охрещених, діє святий дух, святий дух, який діє в нашій душі, щоб вести її до доброчесного життя. Скільки християн прийшли до святості через сльози, усвідомлюючи, що не можуть подолати певні слабкості? Але вони переживали, що Бог довершив ту добру справу, яка для них була лише ескізом. Благодать завжди передує нашому моральному зобов'язанню. Крім того, ми ніколи не повинні забувати дуже багатий. Урок, який прийшов до нас, з мудрості древніх, який говорить нам, що чеснота росте і її можна культивувати. і для того, щоб це сталося, перший даром духа, про який слід просити, є саме мудрість. Людина не є вільною територією для завоювання, задоволень, емоцій, інстинктів, пристрастей, не маючи можливості нічого протиставити цим силам. Часом хаотичних, що населяють її, неоціненим даром, яким ми володіємо, є відкритість. Це мудрість, яка вміє вчитися на помилках, щоб правильно скеровувати життя. Потім нам потрібна добра воля, здатність вибирати добро, формувати себе через аскетичні вправи, уникаючи надмірностей. Дорогі брати і сестри, так ми починаємо нашу подорож чеснотами в цьому безтурботному всесвіті. Який є складним, але вирішальним для нашого щастя.